Говоримо про безпекову ситуацію за останній тиждень. Починаючи з п'ятниці, 23 вересня, Дніпропетровщина опинилась під обстрілами близько півсотні разів. Найпотужніші атаки протягом останніх днів – це удари по місту Дніпро ракетами Х-22 та «Іскандерами» та удар по Криворізькому аеропорту. Цієї ночі ушкодження дістали п'ятеро людей. Вони отримали різні рани і пошкодження. Двоє чоловіків, одна жінка перебувають в лікарні, ще одна жінка та один чоловік нині вдома. Стан тяжкості всіх середній. Всього, починаючи з п'ятниці, семеро людей загинули від атак російських окупаційних військ. 50 людей постраждали. Понівечено понад 400 будинків та господарських споруд, автостанція, автобуси транспортного підприємства, 5 освітніх і спортивних закладів. Пошкоджено 6 газогонів, близько 15 ліній електропередач, 2 електричні підстанції та 30 сонячних панелей. Під обстрілами також опинились адмінбудівлі, лікарні, ринки, магазини, декілька відділів пошти, сільгосппідприємства, хлібокомбінат, зупинка громадського транспорту, гаражний кооператив та велика кількість цивільних автівок. Було повністю зруйновано аеропорт в Кривому Розі. Тепер декілька слів щодо наших ДСНС та щодо розмінування. З початку цього тижня співробітниками ДСНС було зроблено 13 виїздів на знищення вибухонебезпечних предметів. Було знищено 23 боєприпаси. Загалом, вже починаючи з початку війни, знищено понад 4919 боєприпасів. А якщо казати про виїзди, то виїздів було 474. Тепер декілька слів щодо внутрішньо переміщених осіб. Кількість людей збільшується, вони приїжджають до Дніпропетровщини і залишаються у нас в області. Загалом, на сьогоднішню дату в області проживає 345 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це на одну тисячу більше, ніж було в минулу п'ятницю. 121 тисяча жінки і більше ніж 83 тисячі – це діти. У нас продовжують роботу аграрії. Нині на Дніпропетровщині майже 315 тисяч гектарів полів засіяли озимими. З них понад 185 тисяч гектарів засіяно пшеницею. Також вже посіяний озимий ріпак. Мова йде більш ніж про 125 тисяч гектар. В регіоні працює вся комунальна інфраструктура, критична інфраструктура, лікарні, школи, органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Невелика кількість ВПО звертається на сьогоднішній день до соцслужб. У мене прохання до всіх внутрішньопереміщених осіб, особливо ті, які зараз проживають в громадах, звертайтесь з пошуком роботи. Роботодавці будуть платити заробітну плату, будуть платити податки. Йде складна зима, і якщо людина буде працювати, отримувати заробітну плату, буде легше для того, щоб пройти цю зиму.